Are you ready? Доброго дня, шановні друзі. Радий вас всіх вітати на цьому кінопоказі, який має такий широкий спектр, в моєму розумінні. Насамперед, виступ мій буде він не стільки про фільм, скільки про феномен взагалі Бен-Гуру і взагалі цієї події, яка пов'язана з безпосередньо фільмом і творами, які з ним пов'язані, а також іншими подіями, які в нашому житті. Це велична така стрічка, вона має 11 Оскарів. В неї був найвеличніший бюджет на 1959 рік, і довгий час він утримався. І 11 Оскарів побили лише в 2000-х роках «Титаніки» і «Володарі перснів». Тому для того, щоб перейти безпосередньо до феномену, я переключаю слайд, думаю, може хтось знає, хто це. Але якщо не знає хто, то це Давід Іосиф Бен-Гуріон.
Горбачов. Бен-Гуріон?
Бен-Гуріон, да. І цей Бен-Гуріон – це одне обличчя. Взагалі, якщо ми візьмемо Бен-Гуріон, є два значення, це, ну не два, їх більше насправді. Бен-Гур, Бен-Гуріон. Бен-Гуріон більш таке єврейське, ніж саксонське. Є ще такий об'єкт в нашому житті, хто був в Ізраїлі, той, мабуть, бачив, що є така споруда, і це центральні ворота, авіаворота Ізраїлю, це безпосередньо аеропорт Бен-Гуріон. Хто був там, той відчув, що це таке проходити цей контроль. І контроль цей дуже щільний, дуже багато питань, дуже багато доглядів, і він дуже такий схожий на долю головного героя фільму Іосифа чи Іуди, по різних джерелах по-різному буває, Бен-Гура, який ми зараз будемо з вами переглядати. Хто ж є автором цього безпосередньо роману? Це Льюіс Уоллес, герой громадянської війни Сполучених Штатів Америки. Він приймав участь у громадянській цій війні на стороні північних військ, воював під керуванням Гранта генерала. Ви чули про такого, він є на 50 доларах, і всі можуть побачити і проникнутися цією історією. І після того, як закінчилась війна, сам Воллес, він був і науковцем, і дипломатом, і одного часу і губернатором, і дослідником. Його роман, який полягає в основі цього фільму, він написаний був 1880 року.
І був такий популярний, більше популярний, ніж «Віднесені вітром». Самий популярний був довгий час після видання Біблії в Сполучених Штатах Америки і безпосередньо культовою спорудою такою в літературному, мистецькому сенсі. Ось ця книжка, яка вийшла. Вона досить невелика, але насправді дуже захоплююча. Кажуть, що в основу лягли історії Вальтера Скотта, а також Олександра Дюма, «Граф Монте-Крісто». Теж пригоди, теж недоля, теж несправедливість, і потім виникає справедливість, яку ми побачимо також і в фільмі. Тобто це надихало. Всім нам відомо, що в Сполучених Штатах Америки довгий час Франція домінувала для того, щоб відокремити Сполучені Штати Америки від Великої Британії, і тому багато всяких культурних цікавостей вони доходили з Франції, в тому числі і статуя Свободи, яка стоїть на вході в Нью-Йорк, в Москву. Для того, щоб зрозуміти, як він писав свою книжку, коли ніколи до того не був ні в Ізраїлі, ні на Близькому Сході, він намагався робити це все в бібліотеці. Оце перед вами така бібліотека, яка теж, я так розумію, його надихала на це все. Збудована, наче як Колізей, не Колізей, а Капітолій. І він працював над цією книжкою безпосередньо в бібліотеці і вишукував ті джерела, які потім його надихнули на цю визначну літературну пам'ятку, яку ми зараз будемо бачити екранізацію. Для того, щоб після того, як вона вийшла невеличким накладом, потім більше, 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 вона отримала певну екранізацію тогочасну. Ну, насправді це були театральні вистави. Перші вистави була поставлена 1899 року, і вона йшла майже як Мартин Горуля в театрі Гоголя у нас в Полтаві, ну, лише 21 рік. Треба зазначити, що ця вистава вона була дуже гіперактивною, і там також приймали участь в цьому і коні, і люди, і були також скачки. І ця знаменита вистава так покоряла людей, що постійні були аншлаги на неї. Змінювалися актори, змінювалися коні. Ви ж розумієте, що на той час перегони вони на конях вони були дуже популярні, і це було один із видів захоплення, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і по всіх великих імперських державах того часу. Важливо, і тільки після того, як пішла екранізація, а цей твір екранізований, він відноситься до, як було написано, Пеплос, стиль такий, він також має назву альтернативну сандалії і меча. Він дуже був популярний у той час і особливо був популярний у профашистських державах. Це, зокрема, один з перших таких фільмів, які були зняті в Італії. Вони дуже були коштовні і при тому піднесли імперський дух і в Італії, і в Німеччині, і в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Багато учасників, багато подій, багато інтриг і такого того, що подобається людям. Якщо хто не знає, це Елізабет Тейлор в ролі Клеопатри. Якщо ми будемо говорити про Клеопатру, саме про цей фільм Клеопатру, один з яскравих прикладів, це був, мабуть, невдалий варіант, який всі в Радянському Союзі бачили, може, ви бачили. Він був дуже коштовний, дуже дорогі актори, дуже дорогі декорації, хто пам'ятає, там побудувати черепаху, Цезар, все таке інше, але він був дуже невдалий, при тому він був збитковий в Сполучених Штатах Америки. І потім його продавали всюди, в тому числі в Радянський Союз. Ну, всі ми захоплювалися тим, що не бачили, і це було одне з перших, те, що скликало в нас захоплення, але ми не розуміли, що це таке. Іншою справою є оцей актор, засновник династії Дуглас, і це він в ролі Спартака. Тут, безумовно, всі знайомі з цією стрічкою «Спартак», і вона теж була успішною. Екранізація. Тут для Радянського Союзу було дуже багато символів, які відтворювали боротьбу народу за свою свободу і таке інше, на відміну від нашого геніального Бен-Гура, який, в принципі, є не лише історичною середземноморською стрічкою, але при тому ще є тією стрічкою, яка є релігійною. Причому вона по релігійним всіх напрямках, вона пройшла всі канони, і навіть був такий спеціальний орден, знаєте, пам'ятаєте, був толкіністи такі, а тут були ті, які імітували ті ж самі події, які пов'язані з Бен-Гуром. Цей Бен-Гур був героєм, люди грали в Бен-Гурів, в римлян, в юдеїв, які постійно між собою сперечалися. І окрема субкультура виникла в Сполучених Штатах Америки, яка довгий час була. Безумовно, релігійність цього твору, який ми зараз будемо дивитися, він був визнаний багатьма релігійними напрямками. Ви знаєте, що баптисти, вони переважно є в Америці, вони деякими були визнані і навіть рекомендовані були для перегляду для таких поважних релігійних організацій.
Повертаючись до нашого герою. Я особисто, ну, висловлюю свою таку версію про те, що Бен-Гуріон взяв своє ім'я, він від народження був Давід Грін, народився він, в принципі, в Російській імперії на польській території біля Плоцька. Дуже цікава особистість. Це перший голова єврейської держави Ізраїль. Він поїхав з Російської імперії, втікаючи від призову в армію. В принципі, актуальна тема також. Але виникла така історія, що треба було або його родині заплатити 500 карбованців чи рублів штрафу, або він мав прийти в армію. Він, як людина сімейна, повернувся з всяких давен і пішов в армію. Прийняв присягу і наступного дня побіг знову до Ізраїлю. Він по багатьох державах перетинався, дивився, і це визначна подія тисячоріччя. Я зараз просто продемонструю, що він постійно. Його зрост був метр 50, щоб ви розуміли, такий маленький, але він вирішив багато справ. Він перший голова, потім він пішов працювати в кібуц. Після кібуцу він знову був запрошений, був на різних міністерських посадах в уряді Ізраїлю, потім знову повертався на голову уряду і не дарма його назвали ім'ям цей аеропорт. Для того, щоб зрозуміти, наскільки це велична була фігура, і я ототожнюю його псевдонім, тому що він був Грін, а став Бен-Гуріон, з цим твором, з цим фільмом, треба розуміти, що це було в один той же час. Було 4 екранізації цього фільму, в тому числі всі вони були дуже коштовні. В 1926-му, здається, вийшла така екранізація, яка також була самою дорогою на свій час. Німе кіно було до того в 1904-му і після того ще вийшла екранізація в 2016-му, яка вважається менш вдалою. Безумовно, від роману відрізняються американські всі сюжети, ви в курсі, як це відбувається, треба шоу. Але те шоу, яке ми зараз з вами побачимо, я думаю, вас не залишить невраженими. І ще раз продемонструю вам Бен-Гуріона, який принаймні точно тричі був на журналі Time, який витримав навалу, яка була з боку сусідів держав-агресорів чи визволителів, я не знаю, які боролися за своє існування і не хотіли, і зараз це продовжується. Але та стійкість, яка надихнула Сам Бен-Гур, Іуда Бен-Гур, на боротьбу, я думаю, нас теж надихне, і ми будемо з вами разом отримати задоволення від побаченого, що ми зараз з вами будемо мати можливість відчувати таку плюсову енергію. Якщо є питання, я з задоволенням відповім або до, або після. В принципі, ще раз хочу підкреслити про те, що це, по суті, не лише фільм, це такий унікальний історичний феномен, який ми з вами зараз будемо спостерігати. Він там 3:20 іде приблизно, основна частина, там 10 хвилин інтермедія музикальна, ми її пропустимо, з вашого дозволу, потім ще хвилин 10 іде титри, де всі позначені люди. Ще про фільм можу сказати, що там прийняв участь близько 11 тисяч акторів. Не знаю, чи перевершений цей показник чи ні, але це дуже потужна стрічка, яка не має аналогів. Ну, автор намагався покласти в це релігійну історію. І ще раз скажу, що так вона побудована ця робота, що вона не може зачіпати релігійні почуття будь-якої людини, тому що Христос не зображається, він двічі з'являється в фільмі, але так без обличчя. Він не принижує почуття ні мусульман, ні іудеїв, ні християн. Тому ласкаво запрошую до перегляду цього чудового фільму. Дякую за увагу.